Сфера музики – це душевні хвилювання. Мета музики – збуджувати ці хвилювання, і сама вона також надихається ними. Жорж Санд.
В кожній країні є свій народний інструмент або ж навіть декілька. Деякі з них продовжують розвиватися і підкоряти світову музичну сцену, а інші залишаються такою собі екзотикою. Сьогодні ми поговоримо про гуслі – музичний інструмент, без якого не можна собі уявити історію Древньої Русі, і який нерідко використовується українськими оркестрами народних інструментів. Гуслі, які за багато століть дуже змінилися, являють собою дерев'яний резонансний ящик, на який натягнуті струни. Відповідно, виконавець, який грає на гуслях, називається гуслярем. Свого часу гуслярі були невід'ємною частиною культурного життя будь-якої слов'янської общини. Нині цей напівзабутий інструмент прикрашає лише поодинокі музичні колективи, а у деяких країнах певні різновиди гуслів переживають в наш час своє друге народження. В культурі Древньої Русі, до якої, безумовно, відноситься і Україна, були такі старовинні пісні сказання, які е, іменувалися билини. Їх розповідали подорожуючі старці, музиканти, які компонували собі на гуслях. Це в мене особиста така асоціація з цим інструментом. Е, яка його історія?
Ну, історія йде ще від, так як ви сказали, від дійсно Древньої Русі. Це е, давній слов'янський інструмент. Ось, а на території, власне, України він побутував до дев'ятнадцятого століття. Гуслі вони е, мали, так би мовити, свою історичну цінність тим, що вони згадуються в дуже багатьох е, свідченнях. І, і на фресках Софійського собору, е, там було видно їх, і в повісті временних літ.
Доводилося чути таку думку, що е, українська бандура пішла від гуслів. Тобто походження інструменту бандура, якраз коріння його знаходиться десь там.
Це дійсно так. Формування приструнків на бандурі, власне, пішло від гуслів. Ось, і ці гуслі, які ми зараз бачимо тут, <clears throat> їхні, їхні, так би мовити, стрій весь і діапазон відповідає, власне, нашій сучасній бандурі.
Угу.
Ось е, цей інструмент, ну, трішки відрізняється від того, що, е, на мою думку, звичайно, е, що носили з собою гуслярі. От, е, як він називається і що це за пристрій, от розкажіть.
Значить, нам відомо три основних три види гуслів. Ось це крилоподібні, які ми бачимо зараз перед собою.
У формі крила.
Так, <clears throat> це шоломоподібні, ось ніби як то верхня частина лишається такою і в різні сторони розходиться, ніби як шолом.
Ага. Угу.
І великі столовидні, столовидні гуслі, які можна зустріти в, російсько, в російських оркестрах домобалалайчного складу. Ці гуслі з історії, так би мовити, їх виникнення, власне, цього інструменту, були змайстровані в Мельнице-Подільських експериментальних майстернях тодішнього хорового товариства України. Тоді виникла така думка в сина директора тої фабрики, ось Ярослава Зуляка, ось зробити, виготовити такі, такий інструмент, який би був подібний за строєм, за діапазоном, ось, але який би заміняв майже цілу групу бандур в оркестрі. І чим цікавий він? Тим, що, звичайно, для того, щоб оправдати якусь, яку функцію він веде в оркестрі, так він і був задуманий. Тобто, фактично була створена та сама механіка, <clears throat> яка стоїть на великих столовидних гуслях. Власне, ось ці гуслі, їх, ну, вони виготовлені в кількох буквально екземплярах. Ось, і якщо подивитися по інших оркестрах, їх просто немає ніде.
Угу.
Принцип гри на цьому інструменті акордовий. Ось, тобто механіка дозволяє е, відкривати лише ті струни будуть звучати, які потрібні. Струни всі приглушені, само собою.
Угу.
Коли нажимаємо якийсь акорд чи клавіші, відкриваються ті звуки, які потрібні по всьому діапазону інструмента.
Угу.
І таким чином звучить воно.
Угу. Тобто це клавіші. Тут от ви притискали тільки що до мажор, і потім відкриваються ноти. Угу.
Остальні всі струни заглушені, лишаються.
Ага.
Тобто, які не потрібні, вони лишаються заглушені. Які нам потрібні, ті відкриваються. Тобто механіка працює як цимбальний демпфер.
Ага.
Глушить ті струни, які нам не потрібні.
Зв'язок з бандурою ми вже прослідкували. Е, зв'язок з цимбалами, який в них, е, що в них спільного?
Це єдине тільки, що це демпфер, ось ця клавіатура, так би мовити, яка приглушує непотрібні нам струни, тобто дає можливість вибирати. Оце єдине, що може, <laughs> як це схожість, тому що е, способи гри, не палички.
Грається не паличками.
Тут можна ще, звичайно, вищіпувати поодинокі струни. Можна і зняти клавіатуру, вона тут відкручується, знімається.
Угу.
І якби, будемо говорити, бандурист міг би там специфічний якийсь матеріал, якщо музичний, досліджується. Але в нас в практиці оркестровій вже такого не наблюдається. Зіграти щіпком або на піцикато можуть і цимбали. Тому це не варто робити. Вони дуже оправдують свою функцію акомпонуючу. Тобто дуже добре заповнюють альтову теноровну гру, тенорову групу оркестру, середину, так би мовити, як кажуть. Ось їхнє основне призначення, що вони, звичайно, я скажу ще раз, що вони оправдовуються.
Угу.
Просто дуже добре. Не потрібно садити три, два-три бандуристи, це достатньо звуку цього інструменту, щоб перекрити кілька бандур.
Тобто, якщо е, в людини, яка не знайома з музикою, з, зі всіма її тонкощами, гуслі асоціюються от з людиною, яка співає і грає якісь мелодії, то цей інструмент – це зовсім не те. Це якби не ті гуслі, які от, під які розповідають билини.
Якби знати гармонічну будову, допустимо, тої думи, це можна теж виконати голосом, співом, закомпонував, закомпонувавши собі акордами, так як під гітару співають, так і можна під них.
Угу. Ага.
Але це, це в практиці поки що не наблюдається, тому що, я ще раз кажу, це, власне, інструмент виготовлений під оркестрову практику, на, на оркестрову практику. А це можливо. Так як гітаристи грають і співають під свої акорди, так і тут можна це зробити.
Угу. До речі, у Росії, де гуслі на сьогоднішній день разом із балалайкою є фактично народним інструментом, віртуозів гри на гуслях зустрічається чимало.
Хто грає в оркестрі на гуслях і де він вчиться грати?
Ось в мене на гуслях грає бандурист, зараз студент другого курсу. Ось, е, їх опановувати неважко, тому що ось клавіатура, вона буквально всі в нас фортепіано проходять, всі знають <laughs> клавіатуру, де розміщені звуки. Ось, і е, всього-навсього октава, але завдяки цьому можна вибирати будь-який акорд ось на, на клавіатурі. А вже, як то кажуть, провести, порахувати якусь ритмічну фігурацію, яка там написана, то це не створює для студента абсолютно ніякої проблеми.
Гуслі, так само як і балалайка, рахуються російськими народними інструментами. Але разом з тим вони, і балалайка так само, і гуслі використовуються в українських народних колективах, оркестрах.
Ну, гуслі не зовсім російський інструмент. Гуслі – це слов'янський інструмент, давній слов'янський інструмент. Ось на ньому грали не тільки росіяни, він і побутував на Україні в нас до дев'ятнадцятого століття. Як відомо, інструменти, музичні інструменти взагалі є великими мандрівниками. І якщо той чи інший інструмент е, прижився на тій чи іншій території, тобто яким користувалися, який е, був е, тембрально приємний або приємний для того чи, для тої чи іншої нації, він вважався народним і, народним і там.
Гуслі цікаво слухати як супровід якоїсь пісні чи сказання. Як ви розумієте, нічого подібного я вам не продемонструю. Але видобути якісь звуки з цього інструмента все ж таки спробую. До того ж він не старовинний, а більш сучасний і використовується зовсім в інших музичних напрямках. На мою думку, головною таємницею гуслів є те, що на них можна грати акордами. Якщо ми візьмемо бандуру чи цимбали, про ті, ті інструменти, про які ми сьогодні говорили, покладемо на коліна, зіграти акордами так, як тільки що я демонстрував, ми не зможемо. У нас будуть звучати всі струни. Тут ми маємо можливість грати із щипками і, притискаючи клавіші, грати акордом. Тобто навчитися грати на цьому інструменті дійсно не так вже й важко.
Отже, сьогодні ми познайомилися з найбільш древнім давньоруським струнним щипковим інструментом, який має назву гуслі. На них свого часу грали такі билинні персонажі, як Садко, Добриня Нікітіч, Соловей Будимирович і навіть сліпець Боян зі слова о полку Ігоревім.